У важкій економічній ситуації, в якій нині опинилася Україна, винен діючий кабінет міністрів, вважає лідер фронту змін Арсеній Яценюк. За його словами, фактично все, що протягом останніх п'яти років робилося вітчизняними урядами, був шлях до остаточної деградації України.
Цей уряд не те, що у відставку треба відправляти, його не треба було призначати. Це історична оцінка. Тому що немає жодної речі, яку би цей уряд виконав. Але є все, і повністю вся картина, яка сьогодні показує, що відбувається в Україні, що провал по всім фронтам. Провал, який треба буде витягувати потім роками. Здається, все перед виборами, що можна здати і всередині країни, і на зовнішньому секторі.
Відправити Кабмін Тимошенко у відставку потрібно ще й для того, щоб всі кандидати у президенти були в рівних умовах, адже нинішній кабінет міністрів вже відкрито використовує адмінресурс.
Політично це повинно відбутися хоча б тому, щоб всі учасники передвиборчих перегонів були в рівних умовах. А так не всі рівних умовах. Так, чинний прем'єр має фінансові ресурси – раз, медіа – два, повністю всі доступи до всіх телеканалів – три, адміністративний ресурс – чотири, правоохоронна система – п'ять. Це що в нас за такі вільні вибори будуть? Вільні від чого? Це будуть вільні вибори від вибору. Вибору тут нема.